Уявіть собі Париж 1925 року. Чутки ширяться. Ейфелеву вежу планують демонтувати. Група бізнесменів отримує загадкове запрошення на зустріч, яка обіцяє їм небачену угоду. Але хто стоїть за цим? І чи все так просто, як здається? Давайте розбиратися. Париж живе на контрастах. Це місто моди, мистецтва, джазу і блиску, але водночас його вулицями проходять хвилі модернізації. Старі споруди зносять, аби дати місце новим проектам. І серед усіх цих змін символ Парижа, Ейфелева вежа, стає об'єктом суперечок. Збудована для всесвітньої виставки 1889 року, вежа ніколи не була задумана як постійна споруда. Її планували демонтувати через 20 років. Але час минав, а вежа залишалась. Втім, у 1925 році з'явилися нові голоси, які закликали її нарешті знести. Критики називали її металевою потворою, а газети публікували статті про те, як дорого обходиться її утримання. Один із ключових героїв цієї історії з'являється у дорогому готелі Парижа. Він представницький, має манери справжнього джентльмена, а його французька бездоганна. Він називає себе Віктором Люстігом, чиновником. Люстіг запрошує шістьох підприємців, які займаються металобрухтом, на секретну зустріч. Він із серйозним виглядом повідомляє: уряд ухвалив рішення демонтувати Ейфелеву вежу через високі витрати на її утримання. І тепер перед ними унікальна можливість. Хтось із них може придбати право на демонтаж. Він наполягає на конфіденційності, адже, за його словами, суспільна реакція може бути надто емоційною. І хоча слова виглядають абсурдно, харизма Люстіга не залишає місця для сумнівів. Серед підприємців Віктор виділяє одну людину – Андре Пуассона. Він не лише має ресурси, але й одержимий ідеєю укласти угоду, яка зробить його ім'я відомим у бізнес-колах. Віктор Люстіг зустрічається з Пуассоном наодинці, аби, як він каже, обговорити деталі. Але в розмові він робить те, що стає його фірмовою технікою. Люстіг натякає, що ця угода може стати ще вигіднішою для Пуассона, якщо той зрозуміє його як урядовця із мізерною зарплатою. Цей натяк спрацьовує. Пуассон бачить у Люстігу союзника і врешті-решт підписує документи та виписує чек. Пуассон готується до початку робіт, але коли звертається до міської влади для формальностей, він дізнається шокуючу правду. Ейфелеву вежу ніхто не планує демонтувати. Усі документи, підписані ним, фальшиві.
Пуассон відчуває себе ошуканим, але звертатись до поліції не поспішає. Він усвідомлює, що визнання означатиме ганьбу. Жертва мовчить, а шахрай тим часом насолоджується своєю перемогою. І ось найцікавіше. Через кілька місяців Люстіг повертається до Парижа. Його впевненість настільки велика, що він намагається провернути ту саму схему вдруге. Цього разу його плани руйнуються. Один із підприємців звертається до влади, і Віктору доводиться терміново тікати з Франції. Як же одній людині вдалося не просто обдурити підприємців, а змусити їх повірити в абсолютно абсурдну ідею – демонтаж Ейфелевої вежі? Щоб зрозуміти це, потрібно зазирнути в життя самого Віктора Люстіга. Він народився в Австро-Угорщині в 1890 році і з юності виявляв талант до маніпуляцій. Його називали людиною з тисячою псевдонімів, адже за своє життя він змінив не лише десятки імен, але й безліч образів. Однією з його улюблених схем була скринька для розмноження грошей. Віктор демонстрував спеціальний пристрій, який нібито створював копії банкнот, але процес займав кілька годин. Зрозуміло, коли шахрай уже був далеко, жертви дізнавалися, що вони купили звичайний ящик. Його витівки досягли міжнародного масштабу: Америка, Франція, Чехія. Люстіг ніде не затримувався надовго, але в кожній країні залишав по собі легенди. Навіть коли його заарештували за підробку грошей, Віктор примудрився втекти з-під варти, що лише додало його постаті міфічності. Утім, доля наздогнала його в 1935 році. Він був засуджений до 20 років ув'язнення в знаменитій в'язниці Алькатрас, де й помер у 1947 році. Його історія нагадує, що навіть найгеніальніші шахраї не можуть уникнути відповідальності назавжди. Але талант Люстіга обдурювати й чарувати людей став легендою, яка житиме так само довго, як і символ Парижа – Ейфелева вежа. Що ви думаєте про цю аферу? Чи могли б ви повірити в подібну пропозицію? Діліться своїми думками в коментарях. А якщо хочете більше таких історій, підписуйтеся на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.